Сотні ангеликів на могилах тих, хто нас захищає. Упродовж тижня українці згадують події Майдану, Героїв Небесної Сотні. Аби вшанувати їхні подвиги, студенти Львівського коледжу імені Івана Труша прийшли на Личаківське кладовище.
9 років, мені 20. Це почалось, коли мені було 12. Я виросла кожен день, чуючи в новинах, що хтось загинув, хтось помер, хтось поранений, десь був обстріл. І зараз це триває по всій території моєї країни, і це неймовірно боляче.
Більшість ангеликів створили діти, яким довелось покинути свої домівки. У Львівській обласній раді днями організували майстер-класи зі створення цих символів. Студенти ж розвісили янголів на пам'ятники, що на полях почесних поховань.
Це якби найменше, що ми можемо зробити для наших героїв.
Лібрук Михайло Богданович.
Ми набагато більше усвідомлюємо важливість історії, важливість сьогодення, дякуючи тим, хто боровся і бореться і захищає Україну, ми як нація, ми як держава будемо мати майбутнє.
Не оминули й інші поля, зокрема місця, де ховають новітніх героїв.
Підтримка того, що не забувається історія наша, не забувається кров, яка була пролита, яка проливається зараз. І це для нас дуже важливо, для кожного українця і для кожної матері, дружини і батька, які втратили своїх рідних.
Загалом ж сьогодні на Личакові студенти розвісили понад 4 сотні янголів. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький, програма «Очі».